Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І в наступні п'ятнадцять хвилин будемо обговорювати ситуацію у парламенті напередодні саміту Україна-Є С, що відбудеться двадцять п'ятого лютого. Гість нашої студії – політичний експерт Євген Магда. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго ранку.
Отже, насправді та ситуація, яка розгортається, чи не заходить вона в глухий кут і чи е, є вона кроком до євроінтеграційних якихось бажань, напрямків і євроінтеграції, власне?
Я думаю, що ситуацію треба розділити на кілька складових. Тобто, якщо говорити про те, що відбувається у Верховній Раді, у всякому разі відбувалося до вчорашнього вечора, то це парламентська криза. В блокуванні роботи парламенту немає нічого дивного ні в українській практиці, ні в європейській практиці. Тобто в деяких східних парламентах східних країн навіть бувають і двобої між парламентаріями. Тобто це доволі природно. Але що стосується європейської інтеграції, то мені особисто прикро, що Верховна Рада так і не зуміла вийти на голосування за е, заяву, яка підтверджувала те, що Україна стоїть на шляху євроінтеграції від імені Верховної Ради. Тобто, щоб це було як прийнято за нормами протоколу і за нормами регламенту, щоб відбулось голосування у Верховній Раді, бо дійсно на сьогоднішній момент, у всякому разі, тих, хто декларує своє прагнення побачити Україну в Європі, більше трьохсот народних депутатів, лише комуністи виступають проти євроінтеграції. А на сьогоднішній момент ми маємо узгоджену заяву Комітету з питань євроінтеграції, який за великим рахунком не має права збиратись на офіційні засідання, оскільки сесія Верховної Ради офіційно не відкрилася.
Виходить, і заява тоді не має абсолютно ніяких підстав легітимних.
Просто під цією заявою буде стояти достатньо велика кількість депутатських підписів. Вже депутати від трьох опозиційних фракцій поставили сто сімдесят один підпис, і це вони вважають достатньо для того, щоб продемонструвати своє прагнення до євроінтеграції. Я вважаю, що в цій проблемі українські політики, вони припускаються великої помилки, що от десь поділяють на тих, хто любить європрагнення, своє прагнення побачити Україну в Європі більше чи менше. Тобто таке, таке змагання, воно виглядає, на мій погляд, дивним. Було б набагато краще, якби наші політики, наші парламентарії навчилися хоча б стратегічних питань зовнішньої політики виступати, ну, єдиним фронтом якимось, а не розбиватися знову на фракції, там, на політичні е, платформи і так далі.
Їм заважають особисті амбіції чи щось інше?
Їм заважають не стільки особисті амбіції, скільки е, політичні амбіції і програми політичних партій. Розумієте, на сьогоднішній момент е, в Верховній Раді склалася парадоксальна ситуація. Є певна рівновага сил, є доволі чисельна фракція партії регіонів, є достатньо чисельною парламентська опозиція. Комуністи, вони більше тяжіють до партії регіонів, але остаточно з нею вони не увійдуть в офіційний союз. Ну і зараз регламент не потребує утворення парламентської більшості, тобто для ухвалення голосів достатньо, щоб і нормальної роботи парламенту достатньо, щоб за законопроекти чи постанови голосувало двісті двадцять шість і більше народних депутатів. Але е, партія регіонів, вона сприймає компроміси як ознаку своєї слабкості, а опозиція висуває е, нові вимоги, які, в принципі, демонструють її такий наступальний характер, що вона впевнена у власних силах.
Але, власне, чи є це дійсно, ну, опозиція, чи справді стверджується за рахунок цього, тому що блокує Верховну Раду, що підписи, збирає підписи під заявами, які, мабуть, ні на що не вплинуть на саміті, зокрема.
Е, питання особистого голосування, воно важливе, і це конституційна норма, особисте голосування. І це питання, те, щоб народні депутати голосували особисто, підтримує переважна більшість громадян України. Але я особисто не вірю, що це в політичному сенсі дуже вагомий козир, тому що для е, громадян України особисте голосування, воно, ну, з одного боку обов'язково, але з іншого боку це не те питання, за яким можуть вийти на вулиці, вимагаючи особистого голосування всіх парламентарів. Ну, це цілком очевидно. Тобто е, йде е, до певної міри підміна понять. Замість е, серйозної роботи, замість е, дійсно роботи на користь держави, яка була б цілком реальною, скажімо, протягом хоча б дві тисячі тринадцятого року, бо всі розуміють, що у дві тисячі чотирнадцятому році почнеться вже де-факто президентська кампанія. Опозиція та партія регіонів, вони грають м'язами один перед одним, знаєте, наче на конкурсі бодібілдерів.
Але все-таки, чи не виглядає це як домовленість попередня? Як ви вважаєте?
Справа в тому, що українська політична еліта, вона між собою дуже сильно інтегрована. І люди, які можуть на телевізійні камери обмінюватись такими, знаєте, дошкульними шпильками, вони потім ввечері можуть сидіти в ресторані за одним столом і спокійно обговорювати якісь питання, а може навіть і спільні бізнесові питання. Тобто це не виключення. І попередня домовленість, ну, заради чого? Заради того, щоб не підписати заяву про євроінтеграцію. Ну, це виглядає дивно, тому що і влада, і опозиція всіляко декларує свою прихильність до євроінтеграції.
Можливо, для того, щоб Євросоюз дав нам ще кілька шансів, кілька додаткових місяців, аби ми встигли зробити вимоги, деякі виконати ті, які на нас поклав Євросоюз.
Справа в тому, що листопад дві тисячі тринадцятого року як така крайня межа для підписання е, угоди про асоціацію, це значною мірою, ну, завищені очікування. Тому що Європейський Союз е, дав зрозуміти цілком очевидно Україні, що е, певні тенденції, певні позитивні зрушення очікуються не пізніше травня, тому що європейська бюрократія, вона е, доволі неповоротка, і рішення ухвалюються, тобто за певною процедурою, яка в часі навряд чи буде прискорюватись, і навряд чи хтось з європейських чиновників заради того, щоб підписати угоду з асоціацією, про асоціацію з Україною, відмовиться, скажімо, від своєї літньої відпустки. Тобто влітку цей час випаде. І якщо навесні, а весна вже буквально за тиждень, Верховна Рада, Кабінет міністрів, президент не продемонструють, що вони дійсно налаштовані на євроінтеграцію, що це не просто, знаєте, велика надія, а що це реальний прагматичний крок, то дійсно вікно можливостей, про яке говорив єврокомісар Фюле, воно закриється, і на який термін закриється, на сьогоднішній момент ніхто не візьметься говорити. Справа в тому, що Україна доволі масштабна держава з сорокап'ятимільйонним населенням, з певним потенціалом, і е, процес її зближення з Європейським Союзом, він набагато складніший, ніж можна собі уявити. Це як, знаєте, рух е, великого старого, е, перенавантаженого проблемами певними е, трейлеру, такої великої вантажівки, яка рухається серед інших машин по е, сучасній українській трасі, яка е, переповнена буквально ямами, і тут важливий кожен рух. От, е, євроінтеграцію можна порівняти з рухом такої вантажівки Україна по дорозі до Європейського Союзу.
А все-таки шлях також не визначений, цей кілометраж до Євросоюзу, насправді. І від чого він залежить? Від е, руху самого трейлера, звичайно, певно.
Так, від того, наскільки е, є ресурс у трейлера і наскільки е, дорога, вона повинна не погіршуватись, а її, вона повинна якісно змінюватись на краще, а не ставати гіршою. Тобто е, не, е, ці, ця дорога не повинна бути заручницею, скажімо, внутрішньополітичних проблем всередині України. Вона, е, якщо ми визначаємо шлях на євроінтеграцію, то повинен бути як мінімум консенсус всередині політичної еліти. І тоді треба не декларувати, а ухвалювати рішення. Парламентарії наші, вони добре показали, що вони е, готові багато говорити, і, ну, там, і представники влади, і представники опозиції щодня проводять брифінги, вони доводять, що є певна позиція, ротація позиції, корекція позиції, але до реальних справ е, не доходять руки.
Які можуть бути реальні справи? Якщо зараз заблокований парламент, то що б зараз е, реально дійсно зробити для держави?
в напрямку євроінтеграції?
Ну, відповідь, відповідь, на мій погляд, очевидна. Потрібно знайти компроміс, бо політика – це мистецтво можливого. І якщо весь час заганяти ситуацію в глухий кут, скажімо, ті самі говорити про дострокові вибори, то я не думаю, що це, знаєте, дуже прийнятна перспектива. На мій погляд, от я собі вивів таку формулу, що дострокові вибори – це прагнення п'яти тисяч чоловік отримати депутатські мандати, за якими, на яких можуть заробити десь п'ятдесят тисяч чоловік під час виборчої кампанії, і сорок п'ять мільйонів українців будуть так чи інакше за цією кампанією спостерігати.
Угу. І розплачуватися, можливо, потім.
Е, ну, дострокові вибори будуть коштувати ніяк не менше мільярду гривень, які, яких на сьогоднішній момент нема.
Ну, невідомо, але... От насправді ж опозиція і влада намагалися домовлятися, і опозиція поступилася політичними в'язнями, щоб не обговорювати це питання. Хоча для євроінтеграції досить важливо вибіркове правосуддя, це вирішити це питання насправді. От чому так? Опозиція сама не хоче, щоб це розв'язувалось питання? Чи вона не може відстояти свою думку?
Ні. Справа в тому, що Юлія Тимошенко, вона більше, все більше і більше нагадує ікону чи прапор, під яким, знаєте, так дуже затишно крокувати до світлого політичного майбутнього. Але якщо вона опиниться на свободі і стане реальним учасником політичного процесу, то багатьом українським опозиціонерам буде непереливки, тому що буде складно. Тимошенко, щоб про неї не говорили, вона дуже потужний політичний гравець. І її звільнення гіпотетичне, воно може цілковито змінити рівняння нинішнє в опозиції і змінити розстановку сил і примусити політичних лідерів, які очолюють опозиційні партії, дійсно вже не декларувати якісь речі, а саме їх здійснювати.
Тому багатьом навіть із «Батьківщини» невигідно просто її вихід.
Ну, взагалі, власне, той факт, що Арсеній Яценюк очолює на сьогоднішній момент фракцію «Батьківщина», для багатьох експертів видається дивним, тому що Тимошенко проти Яценюка доволі тривалий термін боролася і боролася доволі запекло, і ця боротьба була обопільною, і ну, на сьогоднішній момент його перебування в білосердечних лавах – це, знаєте, такий тріумф політичною доцільністю над принциповістю.
Ну, от зараз ми всі все-таки чекаємо, і люди, і експерти, коли ж відкриється Рада, коли запрацює. п'яте березня, наскільки воно реальне? Наскільки ця дата може стати дійсно, ну, таким полегшенням для всіх?
Я, скажімо, далекий від того, щоб вважати, що Верховна Рада може проголосувати за мажоритарну систему виборів. Просто мені видається, що політична криза, яка відбувається, яка локалізована в Верховній Раді, вона по-своєму вигідна президенту. Він може на фоні парламентського безладу демонструвати свою позицію, як знаєте, ефективного менеджера, але тут теж потрібні певні дії. Уряду Потрібно демонструвати свою позицію ефективного, ефективного менеджменту загальнодержавного. Подивимося, чи зможе наприкінці лютого Кабінет міністрів ухвалити на своєму засіданні програму розвитку української економіки, як до цього поставиться президент, чи, бо, знаєте, сигнали про це надходять різноманітні. Тобто на е, сьогоднішній момент я б не став ідеалізувати п'яте березня, ну, хіба що в тому сенсі, що прийде весна і багатьом, може, депутатам набридне сидіти вже, знаєте, без роботи в сесійному залі, а вони почнуть шукати все нові і нові компроміси. Мені особисто видається дещо дивним, що парламент оновився на дві третини, але його склад депутатського корпусу, але при тому проблеми залишились практично ті самі, які були у попередній Верховній Раді. Ну, скажімо, партія регіонів діє так, як вона б діяла, коли в неї була гарантована більшість, а опозиція знову і знову входить в клінч з своїми політичними опонентами.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, ми будемо стежити за ситуацією. Я вам дякую за огляд.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був політичний експерт Євген Магда. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.